Добрий день, дітки! Сьогодні у нас математика, і ми будемо виконувати завдання від осені. Але спочатку скажи мені, який у тебе настрій? Так, у тебе настрій такий, як у жовтого листочка, веселий. Тож ми готові виконувати завдання. Осінь принесла з собою дощі, вітри, які зривають листячка з дерев. Люди зібрали врожай, люди взули чоботи і взяли парасольки. Тож осінь хоче, щоб ви сьогодні порахували гарбузики і грибочки. Гарбузики ми будемо рахувати в прямому порядку від 1 до 6, а грибочки ми будемо рахувати в зворотньому рахунку від 6 до 1. Тож починаємо рахувати гарбузики. Рахуємо, дітки, не забуваємо, зліва направо. Починаємо. Давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці! А грибочки у зворотньому від 6 до 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Осінь задоволена вами. А осінь прийшла додому і принесла з собою всі дари осені. Вона поклала на стіл яблуко, жолудь, грибочок, шишку, калину і букет з листя. Ваше завдання таке. Треба порахувати зліва направо в такому порядку. І хто що стоїть першим? Першим стоїть яблучко. Що стоїть другим? Другим стоїть жолудь. Дітки, а що стоїть п'ятим? Так, п'ятим стоїть калина. А що стоїть третім? Третім стоїть грибочок. А шостим листячко. Так, тож давайте порахуємо в такому порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Молодці, дітки!
А ось осінь прийшла до лісу. І вона побачила листячко на деревах. Давайте порахуємо, скільки листочків ми бачимо на деревах. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього листя на деревах 6. Так, молодці. Але один листочок упав. Скільки ж залишилося на дереві листочків? Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, дітки. Листочків на дереві залишилося 5. Тож давайте почитаємо приклад. 6 відняти 1 дорівнює 5. Молодці, дітки. А ось на полянці виросли грибочки. Пану порахуй, скільки ж грибочків виросло на полянці? Так, вірно, 4. Молодці. Але тут прибіг їжачок і забрав один грибочок. Скільки лишилося грибочків? Вірно, 3. Тож 4 було в нас грибочка, один грибочок їжачок забрав і лишилося 3. Читаємо приклад. 4 відняти 1 дорівнює 3. А тут осінь ходить і збирає листя собі в букет. Давайте порахуємо, скільки ми бачимо листочків в букеті. Вірно, 4. А вона ще один листочок знайшла і добавила до букету. Скільки ж у неї стало листочків у букеті? Так, вірно, всього стало 5 листочків у букеті. Тож читаємо приклад. 4 додати 1 дорівнює 5. Осінь то також задоволена вашою роботою. А ось ми бачимо яблуньку. Подивіться уважно, скільки яблучок достиглих, червоних на яблуньці. А ну-ка, порахуємо.
1, 2, 3, 4, 5. Вірно, всього 5 достиглих яблучок на яблунці. А тут знов почервоніло ще одне яблучко, достигло і стало теж червоне. А тепер порахуй, скільки всього яблучок червоних на яблунці. Так, молодець, ти вірно порахував. Всього 6 яблучок на яблунці. Так, і тепер читаємо приклад. 5. Потім достигло ще одне яблучко. Додати 1 дорівнює 6. 5 додати 1 дорівнює 6. Всього 6 яблучок достигло на яблуні. Молодці, дітки! А до пані Осені прибігли білочки, і вона почала їх пригощати шишечками. А давайте разом подивимося, кого ж більше, шишечок чи білочок? Білочок у нас 4, вірно. А шишечок? А шишечок 3. Молодці. Дітки, так чого ж у нас менше? Шишечок чи білочок? Давайте це перевіримо. Ось бачите? Так, вірно. Шишечок в нас менше, ніж білочок, на одну. Тож ми ставимо знак менше. Молодці, дітки. А ось, бачите, хмаринки, вони сперечаються і кажуть, у мене більше краплинок, а блакитна хмаринка каже, ні, у мене більше краплинок. А давайте порахуємо, скільки краплинок у блакитної хмаринки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У блакитної хмаринки 6 краплинок. А скільки ж у синьої хмаринки? Так, а у синьої хмаринки 5 краплинок. Тож у кого більше краплинок? Давайте подивимося. Так, вірно, у блакитної хмаринки 6, а у синьої 5. Тож яке число більше, 6 чи 5?
Вірно, 6 більше за 5. І ставимо знак більше. Молодці! А тут гусеничка, дітки, в нас. Нам потрібно визначити, де повинна стояти цифра 2, де повинна стояти цифра 4 і де повинна стояти цифра 6. Тож за цифрою 1 стоїть цифра 2, за цифрою 3 стоїть цифра 4 і за цифрою 5 стоїть цифра 6. Молодці! Тут теж, дітки, давайте визначимо і поставимо на свої місця всі цифри. Молодці, дітки! Ви сьогодні дуже-дуже добре попрацювали. А домашнє завдання вам буде таке. До побачення, мої любі! Ви сьогодні були молодці!